Дистанційне налаштування обладнання – це сучасне рішення ваших проблем. Коли у вас немає можливості відвідати наш завод особисто або прислати своїх працівників на первинне навчання, Артмаш допоможе вам віддалено.
Наші спеціалісти на зв'язку в телефонному режимі, голосові чи відеодзвінки на ваш вибір. Разом з обладнанням даємо пакет текстових інструкцій. Налипки з QR-кодами допоможуть швидко відкрити на телефоні електронні варіанти інструкцій. Знімаємо детальні відео з поясненнями складних моментів та викладаємо їх в YouTube.
Щось не виходить, наш сервіс-менеджер, електрик чи конструктор дадуть відповіді на всі питання та допоможуть вам розібратися з обладнанням. В Артмаш ви не просто купуєте обладнання. З Артмаш ви стаєте частиною команди, яка працює на ваш результат.